У Хусті давно стало традицією вшановувати пам'ять князя Трансильванії Габора Бетлена. Через пандемію коронавірусу та воєнний стан останніми роками захід проходить у більш стриманому, тихому форматі. Під час програми, організованої громадською організацією «Про культура Субкарпатіка», голова організації Ілдико Орос наголосила на важливості збереження цінностей і того, щоб не дозволити згаснути вогню минулого. Адже такі події не лише сприяють збереженню національної спадщини, а й зміцнюють почуття спільної належності.
Pro Cultura Subcarpatica civil szervezet a Bethlen nap kialakításakor pont arra törekedett, hogy ennek a városnak megtalálja azt a gyökerét, ami talán elég olyan mély, hogy meg tudja a huszonegyedik században is tartani a lakosságát.
Громадська організація «Про культура Субкарпатіка» при створенні так званих днів Габора Бетлена мала на меті віднайти настільки глибоке коріння цього міста, які і в двадцять першому столітті змогли зміцнити мешканців.
És ez olyan példa, mint Bethlen Gábor fejedelem mint aki tizenhat év alatt a világ Európa élvonalába emelte a kis Erdélyt, aminek akkor részei voltunk, és a, az akkori népek itt tudtak boldogulni és élni.
Кращої особистості, ніж Габор Бетлен, не знайти. За шістнадцять років правління він підняв маленьку Трансильванію на європейський рівень. Того часу ми теж були їх частиною, і ті народи, які проживають тут, мали можливість процвітати та жити. З початку війни ми не можемо проводити масштабний фестиваль, не можемо запросити ансамблі для виступу.
A háború óta ezt a fesztivált nem tudjuk megtartani, tehát nem tudunk idehozni
Основним задумом була та історична частина, коли брат Габора Бетлена був капітаном цього замку.
a fellépő együtteseket. Fesztivál kerete ugyanis az volt, hogy Bethlen Gábor, akinek a testvére itt várkapitány volt, meglátogatja a testvérét és a várost, és a város pedig bemutatkozik, és megmutatja neki mindazt, ami van kultúrában és egyéb dolgokban.
І до нього навідався Габор Бетлен. З нагоди візиту місто представило себе, культурні цінності та все інше, чим воно володіло. Ми проводимо свої заходи в церквах в межах екуменічного богослужіння. Щороку богослужіння проводиться в церкві іншої конфесії. Таким чином ми висловлюємо шану до конфесії і спільно бережемо пам'ять Габора Бетлена.
A, mi pedig a templomokban tartjuk ekumenikus istentisztelettel, felváltva egyik éven a római katolikus templomban, másik éven a református templomban, ezt mind a két magyar közösséget meg akarjuk tisztelni, ahol emlékezünk Bethlenről, annak őrizzük, és várjuk, hogy mikor lehet ebből ismét fesztivál láng, és mikor lehet ebből e, nagyobb rendezvénysorozat.
Після богослужіння ми виходимо до цього пам'ятника біля підніжжя Хустського замку, де викарбовані слова вірша Хуст угорською та українською мовами. Це теж знакове місце. Все це ми робимо заради того, щоб вберегти тліюче багаття нашого фестивалю, та чекаємо, коли знову з'явиться можливість влаштувати масштабні заходи на честь Габора Бетлена. Урочистість розпочалася у місцевій реформатській церкві, де генеральний консул Угорщини в місті Ужгород Йожеф Бачкей привітав присутніх словами, які приписують Габору Бетлену. Не завжди можна зробити те, що треба, але завжди треба робити те, що можна. За його словами, уряд Угорщини вважає своєю важливою місією підтримку угорської громади на Закарпаття. Після екуменічного богослужіння учасники рушили до пам'ятної таблиці біля підніжжя Хустського замку, де пролунали слова твору угорського поета Ференца Келчії «Хуст».
Csend vala. Felleg alól szállt fel az éjjeli hold. Szél kele most, mint sírsz a lekél.
Most egy olyan csodálatos helyen állunk, amit minden magyar ismer.
Ми стоїмо на чудовому місці, про яке знає кожен угорець. Кожен угорець, де б він не жив у світі, знає, де знаходиться Хуст, чув про Хустський замок та про угорців, які тут мешкають.
Minden magyar ember a világban éljen bárhol, tudja, hogy hol van Huszt, hallott a huszti várról, és hallott az itt élő magyarokról.
Сьогодні ми взяли участь у заході, який організувала місцева католицька та реформатська спільноти. На покладання квітів прийшло багато людей, і цей захід демонструє нашу єдність.
Ma egy közös ünneplésen vettünk részt, amelyet a helyi katolikus közösség, illetve a református közösség szervezett.
Сподіваємося, що в мирний час тут збереться ще більше людей, зможуть приїхати гості з Угорщини та з різних куточків світу, як до спільного місця паломництва.
Sokan eljöttek ide a koszorúzásra, erre az emlékhelyre.
Габор Бетлен відіграв значну роль у житті міста Хуст, а його дух нагадує, що шанування минулого і плекання культурних цінностей є невід'ємною умовою збереження національної ідентичності. Саме тому для угорців, які нині живуть у розпорошенні, особливо важливо підтримувати традиції та відтворювати пам'ять про історичні події.
Minden alkalom nagy jelentőséggel bír, amikor a közös gyökerekre van felhívva a figyelem, és amikor egyáltalán magyarul lehet megemlékezni, felemlegetni azt, hogy az az úrasztali edény, amit Bethlen István ajándékozott be az református egyházban, amiből minden úrvacsorakor végrehajtó az emberek úrvacsorát veszik.
Кожен захід, який привертає нашу увагу до спільних коренів, є важливим. Коли ми згадуємо про те, що та чаша, яку Габор Бетлен подарував церкві і з якої причащаються люди в нашій церкві, то пояснюємо, ким були ці люди, що вони були не просто вельможні володарі, вони водночас були духовними людьми. Вони вірили в Бога і не просто через те, що це така традиція чи звичай, це було частиною їхнього життя.
Hogy az miért az, ami miért fontos az, ezek az emberek nem pusztán csak főurak voltak, lelki emberek is voltak, akiknek az Isten félelmük az nem csak hagyomány
Ті, хто проживають у цій частині Закарпаття, мають пам'ятати, що свого часу Габор Бетлен заснував на той час найсучаснішу країну з вільним віросповіданням, вільним використанням мови. І Хуст був частиною цього, як і місцеві українці, угорці, русини, і тому має бути закон, який кожному зрозумілий і який не суперечить нікому.
És az, hogy mindenki egy olyan
Моральне правило, яке веде у бік того, що полюби ближнього свого, як самого себе.
amely alapvetően, hogy szeresd az Istent és az embert, a másikat, mint a fele barátodat.
На завершення заходу присутні поклали вінки до пам'ятника Ференцу Келчеї, вшанувавши заслуги князя.